Привіт! В цьому відео я вам покажу, як виглядає функціонал GoodPromo eCommerce зовні, тобто що бачать клієнти, і зсередини, як вам зручно створити інтернет-магазин кліками без програмістів. Розглянемо на прикладі працюючого проекту на GoodPromo eCommerce. Це бренд український, такі сумки для собак, там автокрісла і інші такі аксесуари також доступні. Це у нас головна сторінка. Тобто, якщо ви не знайомі ще з GoodPromo, то принцип створення лендінга і інтернет-магазина, що ви можете кліками створювати потрібні блоки. Тобто це головна сторінка, ми бачимо, що у нас є перший екран зі слайдером, з кнопками, з меню. Також у нас на головній сторінці є блок з розділами, тобто можна перейти в потрібний розділ, який ми хочемо. Також у нас зразу тут виведені популярні товари, які створені в каталозі. Тобто це такий динамічний блок, можна виводити потрібні товари, в даному випадку на головній. Тут у нас сторітелінг-блоки далі йдуть. Тобто, в принципі, це такий каталог, це можна створювати такі сторітелінг-блоки, розказувати про свій продукт. Вони є різні. І тут в даному випадку з Інстаграма додані такі відео. От, і перейдемо на сторінку каталога. От, вона в мене вже відкрита. У нас є вкладочки, тобто є показати усі зразу товари, є сумки-переноски, автокрісла, лежанки, переноски для авіаперевезень і аксесуари. У нас є кошик, ми можемо формувати цей кошик, тобто заходити в товар, який ми хочемо придбати. Є можливість додавати модифікації для продукту, тобто тут ми бачимо, що це по розмірам. Можна вибирати ціну для кожної модифікації, тобто ціна змінюється. Можна вибирати кількість, яку ми хочемо купити товару, продукту. Тобто все така приємна анімація. Ми бачимо, кошик оновився, тобто так виглядає сторінка так називаємого чекауту, тобто оформлення замовлення. Все інтегровано під український ринок, щоб це було зручно. Ви бачите, є Нова пошта, є Укрпошта, у відділення кур'єром, тут все підставляється. Ну, тобто, якщо це у відділення, тут номер відділення Нової пошти. Якщо кур'єром, адреса, поштомат, поштомат, Укрпошта так само, тобто Є валідація, тобто, якщо не заповнена, у нас форма не відправляється, так само, якщо в корзині пусто. Тобто продумано все, щоб у вас був зручний інтернет-магазин, і ви можете створити його кліками без програмістів. І наша платформа, вона її фішка, що це не складна платформа, тобто професійні такі складні системи для створення інтернет-магазину, вони дуже нагружені, і вони в основному продумані під велику кількість товарів, там тисячі товарів. Наш продукт, він для українських брендів, для виробників в першу чергу, у кого свій власний продукт, і його треба достатньо оперативно запакувати в такий інтернет-магазин і отримувати продажі. Ми з вами розглянули, як це виглядає ззовні, і зараз я вам покажу, як це виглядає зсередини. Зразу покажу сторінку каталога. Тобто всі налаштування, вони робляться на вкладочці налаштування. У нас активован сторітелінг блоки, галочка. Ці нам в даному випадку не потрібні на сторінці каталога. І от наші, от зараз ми тут вмикаємо режим перегляду, як це виглядає. От ми бачимо, у нас іде блок з заголовком, ось він. Далі у нас другим блоком іде блок таби. Тобто давайте я вам покажу, як створюються блоки. От, у нас є можливість створювати контентні блоки, і є різні блоки. Тобто є кнопка, цитата, тобто можна створювати такий лендінг презентабельний. В даному випадку це у нас така сторінка каталога. І от останній пункт – це e-commerce, тобто, щоб створювати от такі блоки. Для того, щоб їх можна було створювати, треба активізувати оцю кнопочку, галочку e-commerce. Тут коротенька інструкція, що треба, от, щоб все працювало. От у нас в даному випадку вибрані Укрпошта, Нова пошта, всі варіанти, способи оплати. І от так виглядає додавання товарів зараз. Тобто це у нас ідуть таби. От. Тут вибрано, який блок треба показувати, якщо який клікнуто. Тобто от автокрісла, показуємо оцей e-commerce товари, тобто четвертий. От давайте його і розглянемо. От він у нас четвертий. Тобто тут, ви бачите, просто кліками налаштовується, що на мобільних в дві колонки, щоб відображалось, збільшений заголовок, тобто текст кнопки. Все робиться без потреби там залучити дизайнера чи програміста. Тобто дизайнера можна залучити, якщо він у вас в команді є, і ви хочете, щоб це зробила людина, яка, ну, або якщо ви самі бачите, як можна все скомпонувати, то на це і розрахований продукт GoodPromo в першу чергу, тобто, щоб можна самостійно було це зробити. І от ми бачимо товар, назва, зображення і ціна. Можна бірку додати, можна не додавати. Тобто, от це такий принцип GoodPromo, що ви наповнюєте контентом і робите просто от кліки, і дизайн вже створено за вас. Тобто ми все продумали максимально, щоб це виглядало презентабельно. Да, ви налаштовуєте свої кольори, там, но вам не треба налаштовувати відступи так, щоб воно правильно на всіх екранах відображалось. Тобто це все ми продумали. От. І товар можна переміщати, додавати, можна вон зробити в три колонки, в дві колонки. Тобто можна, бачите, вертикальне, можна квадратне робити, горизонтальне зображення. От. І просто натискаємо кнопочку «Опублікувати», зміни публікуються на вашому сайті, інтернет-магазині. От. І у вас готовий проєкт в онлайні, швидко, без програмістів і не за місяць, не за два, а от буквально сьогодні можна створити такий магазин і запускати продажі. Так що запрошуємо на платформу спробувати і, якщо буде актуально, користуватись і отримувати замовлення на ваш продукт. Гарних вам продажів і до зв'язку!